Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, проконсульт... звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Б сім Passat в седані. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, ціна дванадцять сімсот. І контакти ось тут. На оригінальних дисках. Бачу передні парктроніки, клімат-контроль, мультикермо, зовнішній хромпакет, задні парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління в універсалі. дві тисячі сьомий рік, один і шість, бензин, двісті тринадцять пробігу, на багатій комплектації, не фарбована, контакти для уточнення інформації нуль дев'яносто три триста шістдесят вісім сорок сім сорок. Є клімат-контроль. Nissan Note, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, сто п'ятдесят п'ять пробігу, ціна п'ять триста дев'яносто дев'ять. Контакти ось тут. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте власника. Ford Focus ем ка три.
Так, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, нефарбований автомобіль, максимальна комплектація. Е, так, контакти нуль дев'яносто сім чотириста вісімдесят сім шістдесят шістдесят. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію. Так, Сеатік. <clears throat> Це шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу, одинадцять двісті ціна. Контакти нуль п'ятдесят шістдесят вісім сорок шість п'ятсот один. Так, щось по салону глянемо. Нічого не видно. Коробка автоматична, кого цікавить, вже телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Це є восьмий рік, один і дев'ять дизель, двісті тридцять пробігу, ціна вісім сто. Контакти нуль дев'яносто сім вісімсот чотири шістдесят чотири нуль п'ять. Так, трошки заглянемо. Салон на тканині. Більше інформації потрібно уточнювати. Парктроніки, форкоп є. Б шість Passat в універсалі. десятий рік, один і чотири бензин, сім триста ціна, контакти бачимо є. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в універсалі. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті тридцять три пробігу, це Швейцарія. Ціна дванадцять тисяч, контакти нуль п'ятдесят дев'яносто вісім тридцять два дев'ятсот чотири. Пишуть в гарному стані. Так, вікна тоновані. Салон на тканині. Ford Focus в універсалі. Третє покоління. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять шість пробігу, ціна сім дев'ятсот. Контакти нуль дев'яносто три тринадцять тринадцять чотириста двадцять один.
Клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А п'ять. Це дев'ятий рік, два і нуль бензин. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, пробігу сто п'ятдесят дев'ять. Значить, контакти нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять п'ятдесят вісім чотириста. ер ес-версія. Лінзована оптика. Оригінальні ер ес сидіння бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, шостий гольф. дев'ятого року, один і чотири бензин, сто сімдесят вісім пробігу. Ціна шість вісімсот. Тут контакти. Бачу, є сервісна історія. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. Це дев'ятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто два пробігу, ціна п'ять п'ятсот. Газ, бензин уточнюю, контакти видно. Такого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті три пробігом, ціна чотири дев'ятсот. Контакти видно. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А сім, шістнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Е, так, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, контакти нуль дев'яносто вісім двісті двадцять один вісімдесят шість вісімдесят. На оригінальних дисках, на лінзованій оптиці, комбінований салон з алькантарою, коробка механічна.
Свіженький Renault Megane. Так, по опису у нас вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна, максимальні фари, акустика Bose, є підігрів сидінь. Ось тут контакти. Так, якось по салону не заглянув. Та комбінований салон. На оригінальних дисках в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra J. тринадцятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, ціна дев'ять сто п'ятдесят, контакти нуль дев'яносто дев'ять чотири чотири сто шістдесят п'ять. Так, більше інформації уточнюйте. В гарній комплектації, шкіряний салон. бе вісім Passat дев'ятнадцятого року, тільки з аукціону, два і нуль дизель на автоматі, рідний пробіг сто дев'яносто одна тисяча, повний привід, ціна двадцять дві тисячі триста доларів. Так, салон комбінований, погано фокусує дощ. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Так, гольф сьомого покоління. Так, це двадцятий рік, тільки з аукціону, два і нуль дизель на автоматі з рідним пробігом сто п'ятдесят дев'ять, в рідній фарбі, ціна дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят. нуль шістдесят сім шістсот тридцять один двадцять вісім п'ятдесят вісім, власник Ігор. Салон на тканині, кого цікавить, телефонуйте.